KarinaЯнҐлейзер. Вандербікери зі сто сорок першої вулиці. Я глибоко переконаний, що виховання дітей вимагає не лише мудрості з боку батьків та прагнення все робити правильно, продовжував тато, і голос у нього тремтів. Важливо оточити своїх дітей чудовими людьми, які будуть проводити разом з ними наукові експерименти, пригостять їх печивом із джемом, принесуть у їхнє життя радість та сміх, подарують незабутні спогади. До чого ж світла, тепла і добра ця книга, яка проте викликала в мене сльози і аж ніяк не через сентиментальність. Просто дуже захотілося бути дитиною в цій дружній сім'ї. Напередодні Різдва сімейство Вандербікерів стикається із зовсім не святковою новиною. Вони змушені з'їхати зі своєї домівки до кінця року. А до кінця року лишається лише п'ять днів. Адже містер Байдерман, завжди невдоволений буркотун і самітник, що живе на четвертому поверсі цього ж будинку, відмовляється продовжувати договір оренди. Батьки журяться, але упокорюються, а ось діти – ні. І починається операція з метою укоськати Байдермана, змінити його думку. Подарунки, листи, обійми, петиції, погрози – все йде в хід. Загалом історія це дуже позитивна і цілковито різдвяна. Що в дітей все вийде, було зрозуміло одразу. Хоча спроби були справді творчими. Ця книжка не позбавлена своєї чарівливості. Всі п'ятеро дітей, близнюки Іза та Джессі, Олівер, Гіацинта та Лейні прописані просто прекрасно. В кожного свій характер та манера поведінки. Для мене найяскравішою виявилася Іза, яка подає надії як скрипалька, адже саме вона змусила Байдермана розплющити очі та вирватися із зачарованого кола самотності та гніву. Цей роман про сім'ю, про любов до дому і про можливість чуда. Історія світла, легка та жива.
Для кого ця книжка? Я пораджу її для дітей від десяти до тринадцяти років, для тих, хто хоче легкого та різдвяного сюжету з обов'язково щасливим фіналом. Отож, Каріна Ян Ґлейзер, Вандербікери зі сто сорок першої вулиці. Навчальна книга «Богдан» рекомендує.